Соя в даному регіоні не, не має бути взагалі. <laughs> Якщо, якщо по-серйозному, да? Досі її гризло два рази захищали інсектицидом, так і не, дозах- не захистили, тому що дорогий нема сенсу давати, а дешевий не допрацьовує. Е, бобиків щось тут нав'язало трошки, да? В принципі, тут просто обірвалося, бо виривав його. Е, є нормально інокуляція пройшла, да? Все чітко, маємо бульбачкову. Е, але візуально начебто зелена трава, а, а по суті, ну, ну тут ніколи не буває рекордних врожаїв. Для чого культуру вирощувати в зоні, де вона не зовсім ок. Але листя буде гарне, все ж таки, як попередник вона виступає чудово. Але, як каже директор господарства, це довго не наважу, чотири роки наважували з нею попрощатися, я їм допоможу. Тобто відміняється слідуючий рік посів даної культури, хоча яка вона не є класна, тому що стає все тепліше і тепліше, і все менше і менше урожайності соя з року в рік показує.